Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як зв'язати ось такий ось шарф. Показую я вам його на мішки. Давайте його зніму з мішки і покажу вам більш детально. Шарфік ось такий ось файненький шарф. Складається він, бачите? Ось він дуже красивий. Завдовжки я його не міряла, але метр точно є. І зараз я вам покажу, як його зв'язати, покажу вам зараз всі матеріали, і ми приймаємося в'язати. Тому беріть пряжу і крючок і почнемо. А я використовую е, пряжу Alize, е, це пряжа Alize, е, ниточки від Alize компанії, компанії. І також використовую е, пряжу, е, використовую ниточки від компанії Knitting Home. Етикетки, на жаль, нема. І тут так пров'язано. Щоб зв'язати шарфік такий, як у мене, мені треба було сто шістдесят одна повітряна петля. Ви пров'язуєте сто, а, ще крючок три і п'ять. Ви пров'язуєте сто шістдесят одну петлю, а я вам покажу тільки в'язку, тому я пров'язую десять, одинадцять, точніше. Одна петля підйому у нас. Тому ви пров'язуєте сто шістдесят воздушних петель, а я пров'язую одинадцять. Роблю це просто. Накид пров'язала. Давайте поближе вам камеру приближу. Ой, вибачте. Думаю, як поставити камеру, щоб було видно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Вот так. А вы провязали сто шестьдесят одну петлю тем временем. И вот во вторую петлю я в'яжу за заднюю стіночку. Ось так. Бачите, куди я ввожу? Зараз, секунду. Давайте я вам приближу. Я не знаю, як. Ось сюди вам поставлю камеру зараз, щоб було видно. А, да, так буде ліпше. Дивіться, ввожу гачок в сюди, другу стіночку. Бачите? Ще раз, ось сюди ввела і пров'язала. Таким чином я пров'язую перший ряд.
Всього е, цією пряжею, именно жовтий Knitting Home, е, треба пров'язати, е, пров'язати е, три ряда. А білою пряжею, забігаю наперед, треба пров'язати всього два ряда. Тільки, гляньте, як іде в'язка на цьому шарфі. Ось я пров'язую тут три рядочка і тут сім рядочком два. Просто вона пушиста і вона так підйом робить. Потім три рядочка цим цвітом, кольором. І потім ще два цим. І последню ряд, завжди ряд ви повинні заканчувати на, на жовту ниточку, пров'язую два на три. Тому пров'язую таких три. В принципі, ви можете не пров'язувати саме дві полоски білого, як у мене, а пров'язати там три і може навіть більше, якщо ви хочете в'язати шарф на дитину, а не на іграшку. Але я в'яжу, оскільки я в'яжу шарф на, в'язала шарф на іграшку, я пров'язала, е, скільки? Я пров'язала всього лиш дві оцих е, білих полоски, ну, два помножити на... Угу. Ось так. три плюс два, п'ять, десять рядов в мене вийшло. Але у вас може бути і більше. Тому я вас ввела в курс діла. І зараз на втором ряду я вам покажу дуже важну деталь в'язання і, і поясню. Далі, коли ми дов'язали цей ряд, вкалуючи в косичку, за одну стіночку косички, у нас вийшло ось так. А, звичайно ж, це ж е, клаптик довший, але в мене такі, тому що я ж набираю десять, а ви пам'ятаєте, що ви набираєте сто шістдесят одну петлю. Робимо повітряну петлю е, і поворачуємо в'язання до ізнанки. Е, Вводимо крючок ось за цю петлю. У нас є ближе петля і дальня. Вводимо ми якраз таки за дальню, за другу, за дальню петлю. І ось бачите, важливо, оце важливо ось так вводити, тому що тоді у вас не буде того узора, який в мене узор на шарфу. Бачите, ось сюди я ввожу і пров'язую. Ще раз показую.
Ввожу і пров'язую. Таким чином я вже пров'язала два е, рядочка. Таким чином в'яжу е, три ряда. Пров'язуємо цим кольором три ряда. І м, я повернуся до вас. А ще один такий важливий момент. Бачите цю полупетлю? Вона буде всіх в кінці шарфіки, ми також в неї вводимо. Все, я пров'язую ще ряд, ряд, але бачите, вже узор виходить. Щоб подивитися, чи правильно ви пров'язали, у вас буде торчать оце ребрышко. Воно повинно так торчать, поэтому, е, е, тому і це нормально. Це і наш узор. Тому, тому я пров'язую повітряну петлю, розворачую в'язання і пров'язую ще один ряд, але на камеру не бачу смисла це пров'язувати, тому що бо я вже розказала вам про головне. Е, зараз повернусь з цветом. І так. Чому цей шарф може зв'язати початковець? Тому що цей е, шарф дуже елементарно в'яжеться. Тут немає ніяких узорів, просто запомнить задачу вдівати, продівати, пров'язувати. Це на даному етапі і все, що вам потрібно тут знати. Ось я ось дов'язую якраз цей третій ряд. І зараз покажу, як з'єднати ниточку. Це одне із самих важних, поэтому зараз будете внимательно дивитися. Підготували пряжу іншого кольору. Бачите, надіваємо її на пальчик ось таким ось чином. Ось. О, щоб був хвостик обов'язково, це дуже важливо, між іншим. І продіваємо нашу, ну, ми в'яжемо повітряну петлю ще цим кольором. Білим кольором повітряну петлю ми в'яжемо. Тому і так, бачите, пров'язали. Тепер розворачуємо в'язання і пров'язуємо перший стовпчик. Другим цветом уже нашим білим. Пров'язуємо другий і третій білою ниточкою. Дивіться, ми довольно так отрізали, щоб був цей хвостик. Багато так отрізали. Я в'яжу за задню стінку петлі, нагадую. Ми тепер беремо, відрізаємо дану жовту ниточку, відрізали. І зав'язуємо тут е, три узла, щоб воно не розпустилося. Е, ось на три узлика я зав'язую.
Дов'язую на три вузла. І е, в'яжу даним кольором два рядочка. Це вам зрозуміло, так? Тобто білим кольором я в'яжу два рядочка. Ось, звісно же, цю частину я підстригаю. І утворюється ось. До речі, цей хвостик можна відрізати потім. Ну, звичайно ж. Ось на шарфі ж вона не буде стирчати. Ну і ось так пров'язую. Якщо ж я в'язала б далі цей шарфік, ну, почала по такій же схемі, то е, я б могла зв'язати повноцінно для ребенка. Ну, якраз в мене нема хто, хто буде його носити. Брат не хоче цей шарф носити, йому пряжу колиться, видумав собі. А кому я буду в'язати, тому я призупинилась на даному етапі. А якщо ж ви будете продовжувати, то вполне ви зможете зв'язати його для дитини. Якщо ж вам не подобається кількість повітряних петель, ви хочете, щоб шарф був більш довгим, будь ласка, пров'язуйте. Тут не дуже так і важливо. Просто робіть ще одну петлю підйому до е, нашої кількості повітряних петель. Ось ми пров'язали ряд. Таким самим чином за задню стінку петлі, тобто за те, що від нас далі, пров'язуємо е, ще один ряд. Ну, зрозуміло це. Ось, е, дівчата, готово. Пров'язала ще один стовпчик. І час два стовпчика тут, три стовпчика тут. Міняти ниточку. Ні в коєму разі я зараз не відрізаю білу ниточку. Я беру так само, як і ми робили в початку, надіваю на пальчик, щоб був обов'язково хвостик, щоб потім його зв'язати на три узла. Пров'язую повітряну петлю, розворачую в'язання. За задню стінку петлі таким же, бачите, тут воно пушисте тепер стало. Ну, пров'язую стовпчики без накиду за задню стінку петлі, тобто, що для нас далі. Це все дуже елементарно. Нитка розслаюється, ну таке буває. Дуже все елементарно, зможе навчитися навіть новичок. І таким же поїхала в'язати по такій же стратегії. Тут три узла. Зав'язую. Ну, і далі пров'язую, якщо б я стала в'язати далі, пров'язую три стовпика, знов через три міняю ниточку, в'яжу полосочку. Дуже медитативний процес. Мені е, подобається. Тому ось так.
А ви пишіть, чи сподобався вам майстер-клас, чи все я зрозуміла, зрозуміло пояснювала. Я розпущу, тому що, ну, коротенький. Чи все я зрозуміло пояснювала, пишіть свої питання. І обов'язково у вас вийде такий же шарф. А тепер моєму мішці не холодно. І він каже: пока-пока, до нових зустрічей!